Ще раз доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, вже я біля стадіону «Металіст». Хвилювався, що не встигну. І ще коли трамвайчик чекав, він більше десяти хвилин чекав трамвайчик. Але коли він приїхав, як му... Я на авто довше їду сюди, за п'ятнадцять хвилин домчав мене. Все, вже в метро. Бачите, отут прохід забороняють. Немає зараз переходу з однієї лінії на другу. Там підземна школа для діточок, і це гарно дуже. Діти можуть займатися ой, у безпеці. Дякую Богові. Харків, вокзал. Дивіться, сніжок, як гарно вкрив дахи домівок, землю. Все, вже на платформі встиг.
Увага, шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд Інтерсіті Плюс номер сімсот двадцять п'ять сполученням Харків-Київ. Поїзд знаходиться на першій платформі першої колії. Час відправлення сьома година двадцять одна хвилина. Нумерація вагонів починається з південної сторони. Вихід до поїзда здійснюється через головний зал вокзалу, через систему безпеки. Продовжується посадка на парк.
Вже у потязі чекаємо на відправлення. Полюбляю я такі краєвиди з вікна. Гарно. Ось же під'їжджаємо до Полтави. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі.